Вправа 646. Назви промені, які зображено на малюнках 17.1 і 17.2. Чи є серед них доповняльні? Ну що ж, давайте подивимося на ці малюнки. Ось я їх тут навів. Зліва 17.1, а справа 17.2. Ми бачимо, що на 17.1 у нас є промені АК і АТ. І вони якраз доповняльні, разом вони утворюють пряму. Отже, записуємо тоді промені. Тоді в нас є АК, потім є у нас промінь АТ. І давайте запишемо, що промені АК і АТ доповняльні. Так. Ну, а тепер переходимо до малюнка 17.2. Ми бачимо, тут у нас є промінь БМ, БП і БТ. Але доповняльних тут немає, вони не утворюють пряму, якщо взяти будь-який з цих двох променів. Отже, записуємо тоді, що у нас є промінь БМ, є у нас промінь БП і є промінь БТ. І записуємо тоді серед них, серед променів БМ, БП, БТ немає доповняльних. Ну що ж, ось таке просте завдання про промені. На цьому вправу завершено.